Цікаві факти. Щасливий. Szczęśliwy. Сумний. Smutny. Щасливий. Szczęśliwy. Сумний. Smutny. Злий. Zły. Наляканий. Przestraszony. Злий. Zły. Наляканий. Przestraszony. Радість. Radość. Здивований. Zaskoczony. Радість. Radość. Здивований. Zaskoczony. Спокійний. Spokojny. Живий. Żywy. Спокійний. Spokojny. Живий. Żywy. Мертвий. Martwy. Самотній. Сам. Мертвий. Мертвий. Самотній. Сам. Разом з. Razem. Знуджений. Znudzony. Разом з. Razem. Знуджений. Znudzony. Легко. Łatwy. Важко. Trudne. Легко. Łatwy. Важко. Trudne. Погано. Złe. Добре. Dobre. Погано. Złe. Добре. Dobry. Вибачте. Przykro mi. Не хвилюйтеся. Nie martw się. Вибачте. Przykro mi. Не хвилюйтеся. Nie martw się.